Всім привіт! Гарного доброго вечора. Ну ось із-за цієї краси я, в принципі, вчора змінила трішечки план. Тому що хотіла ще, тут рядочки довгі, і хотілося, ну, ще трішечки, щоб вам показати ще більше. Але розпочала, доплела той рядочок, розпочала новий рядочок, і ось ще новий рядочок. Так, дивіться. Тут ось, бачите, новий рядочок пішов, тут більше квіточок ось уже, так? Так, тепер дивіться, з'явились ось ці бокові, в мене ось тут бокові квіточки з'явилися, так? Уже є. Так. Ну, краса. <clears throat> Краса. Вона на темному фоні, дивіться, взагалі дуже. Ще як вона заблокується, то взагалі буде дуже гарна. Тому, кому цікавлять такі речі, будь ласка, легенького плетіння, користуйтесь схемами. Вперше я цю серветку побачила, ну, я її називаю, в принципі, міні-як скатертина буде. Я її побачила на каналі Ірина на Луні. Але поки я зібралась її виплітати, то вже це був платний майстер-клас. Тому схеми я почала шукати в інтернеті. І тільки знайшла схеми, ну, також довгенько я їх шукала, вже я стала писати вінтажне плетіння, і тільки тоді вже, і то не за першим разом, це все мені знайшлося. Так що перша частина, друга частина. Всі схеми будуть, бо ще я одну серветочку покажу, всі схеми будуть у завтрашньому відео на початку. Так, тому що я сьогодні за більшим столиком і, ну, ось така краса. <clears throat> Далі ще красивіше, а далі ще красивіше. Так. Плетіть, гарно виходить. Єдине, тільки дивіться з нитками, так, тому що я вже зазначала, що в мене оця серединка сильно брала хвилею. І мені підійшли нитки Ірис. Ну, а для кожного вже собі будете там дивитись. Ну, вона варта того, щоб її виплести. Так, <clears throat> що я хотіла ще показати вам. Так, це навіть приберу. Так, ось хотіла показати вам так. І зараз я вам розкладу її. Цю красу також буде краса. Це велика така серветка буде. Так що ось у мене вже Так гарно складала. Думала, я тоді так швидко розкладу і не вийшло швидко. Завжди так кладу, думаю, щоб мені потім зручно було розправляти. Бистренько собі розклала, показала вам, де куди просунулася. Ну, і все одно скільки раз буває, що то не тим боком покладу, то не так розклала. Сама себе підвожу. Так, ну тепер дивіться, відходжу подалі. Так, оцей краєчок тут завернувся. Пелюсточка ця завернулася. Так, тут зараз ниточку туди подвину. Так, а, це біленька. Це біленьку я потім вплету туди. Так, ну тепер ось, дивіться, буде також краса. Так, доплела я ось біленьким я доплела тут. Так, до кінця дійшла, вже оця серединка закінчена. І ось світло-бусковий колір я додала. І ось ця друга частинка цієї квіточки піде світло-бускового кольору. Так, далі там ще будуть кольори в мене. Вона далі трішечки в ширину піде. Ну і я хочу обв'язочку ще зробити. Так що, ну така велика, великого розміру вона буде. Вона вже велика, ще буде більшого розміру, але гарна буде. А далі буде ще красивіше. Так, і вчора, так, і я вчора ще, уже було сплетено, але я ще доплела, так, ще доплела, зараз покажу вам чобітки. Що в чобітках? Так, що в чобітках у мене є? Так. Один трішки недоплетений. Ну, тут у цьому чобітку я ще десь отак буду підніматися на висоту. Так. Ну, я чому зупинилася? Ну, по-перше, мені додати моточок треба, клубочок ниток треба додати. Але я зупинилася, я хочу поки, щоб у мене ж вони однакові йшли, то все, що я тут робила, так, щоб у мене ж було однаково і ця. Тут я вже почала п'ятку виплітати. Так що вже просуваюся до п'яточки, ще мені тут небагато. І вже потім я піду так само по колу виплітати. Ось так. Вчора трішки помилки зробила. Тут, ну, переплітала трішки, але, ну, буває таке ж. Так що отак з чобітками, ну, вже я не знаю, Як на завтра, завтра, післязавтра я їх закінчу, зрозуміло. Все. Ну, також гарненькі. Цей майстер-клас теж дуже цікавий, тому що, бачите, вони самі по собі. Ось з усіх сторін, ось вони такі цікаві, цікаві получилися. Ось такі вони. Так що також дуже цікавий. Кому потрібно буде, пишіть коментарі. В коментарях я посилання на майстер-клас скину. Так що, ну, як і казала, ось тут у мене своя трішки імпровізація. Отут бока йшли. Ну і з п'яточкою тут ззаді також виходить. Перед то так, як по майстер-класу. Так, ну ось такі справи. Я вам щиро дякую, щиро дякую, що ви є. Навіть отак вони вже лівий, правий, більше отак, бачите? <laughs> А то так я поставила, ніби вони різні були. Так, клубочок розмотався в мене. Тому я вам щиро вдячна, що ви є. Щиро-щиро дякую. Така краса виходить. Щиро дякую, що ви є. Я працюю далі. У мене ще там будуть багато робіт доплетених. Ну, але ж. Всім пока. Вас щиро люблю. Вам пречудового настрою, пречудового вечора. Бережіть себе, любіть себе і любові до Бога. І до зустрічі!